І добрий день, шановні наші слухачі і глядачі. Сьогодні ми знову в ефірі, тому що серпень, і ми маємо багато програм, які, з які вийшли і які, з якими ми хочемо поділитися з вами. Наш прямий ефір сьогодні з Олександрою називається «Гранти для агро підприємств», і ми починаємо. Доброго дня, Олександра.
Привіт всім!
Ми сьогодні зібралися поговорити про те, які ж програми сьогодні, грантові програми, існують для агросектору, що найбільше хвилює агровиробників, переробників і агробізнес взагалі, да, як в цілому. Тож в, на серпень і на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо дуже непогані, гарні грантові можливості, які, з якими вас сьогодні ознайомимо.
Я би сказала, що програми достатньо потужні, і якщо раніше ми там якось тужили за тим, що USAID AGRO нас покидав, то тепер він повернувся з новою потужністю. Також по багатьох програмах спростилися умови участі, з'явилися нові можливості, нові програми, яких ми досі не бачили, тому я думаю, є про що поговорити насправді.
Угу. І взагалі-то осінь – це гаряча пора така, гаряча вона і для грантових подач. І якщо ви є агропідприємцем і ще не подавалися, то подивіться в цей бік, бо дійсно можливості дуже класні. І ми сьогодні розкажемо, які це можливості, а також дамо декілька порад, як податися, як підготуватися до подачі. Тож, що змінилося в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так. Ну, основні зміни стосувалися того, що з'явилася підтримка для малого агробізнесу навіть без укладання юридичної особи. Більше уваги приділяється кооперативам, переробці, інноваціям. Тобто її до того було достатньо багато, але зараз це прям топчик. Далі, програми, які адаптовані для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб і жінок. Частину заявок можна подати через Дію.
Дійсно, через Дію все більше розширюються можливості подачі, тобто державні програми, вони не, не лише не зникають, а і ще й посилюються, розширюються. Що важливо, з'явилися гранти на інфраструктуру, на агроінфраструктуру. Що це означає? Це означає, що можна придбати за рахунок грантової допомоги зрошення, обладнання для зрошення, техніку якусь, яка обробляє ґрунти, наприклад, або оброблює рослини, а також сонячні панелі. Тобто це все те, що абсолютно необхідно кожному агровиробнику або кожному фермеру навіть. Тож також є ще програми на створення бренду, що також немало важливо в нашому контексті, да, і напрямку, якщо дивитися на експорт, і, відповідно, переробку і логістику навіть.
Мгм. І давайте вже там більше деталей, да, е, тобто програма, як на, наша улюблена, да, програма номер один, це Mercy Corps, і це гранти для агро-ем ес пе.
Угу. Так. Угу.
Серед пріоритетів це підтримка мікро, малих та середніх агропідприємств, що постраждали від війни. Е, що тут нам дають? Нам дають, е, до двадцяти п'яти тисяч доларів на те, щоб закупити техніку, відновити техніку, обладнання, сировину, тобто все, все, що можна, все, що підпадає під агродіяльність, є необхідним для ва-, вашої, для вашого відновлення. Е, кому дають?
Угу.
Е, це мають бути офіційно зареєстровані аграрні ем ес пе, тобто з відповідними кведами діяльності, і пріоритет є прифронтові регіони. Е, відповідно, можна подаватися, да, і там на меншу суму, але дедлайн, е, поки що не встановлений, тобто подача йде етапами, кожен місяць розглядаються заявки, тому варто якби рухатися в цьому напрямі швидше. Чому? Тому що, е, як правило, такі, такі конкурси йдуть до вичерпання коштів. Е, далі, за умови, да, у ва-, у вас має бути аплікаційна форма, тобто хто ви за підприємство, що ви за підприємство, бюджет, копії реєстраційних документів, фото або докази збитків. Нічого, як на мене, дуже, дуже погана, непогана програма.
Угу. Додивіться до кінця і е, відмітьте, будь ласка, як коментар під нашим прямим ефіром або зразу пишіть, і ми надішлемо вам весь цей перелік грантових програм, про який сьогодні розказуємо. І, відповідно, також можемо запропонувати консультацію безкоштовну, перша консультація безкоштовна. Відповідно, ми зможемо проконсультувати вас, в який конкурс вам краще з вашими потребами зайти із тих, які ми сьогодні озвучуємо, а можливо і інші, бо сьогодні ми не встигнемо прямо всі озвучити, а озвучуємо найцікавіші і найпоширеніші, да, власне, і тому пишіть, відмічайтеся, і ми вам обов'язково в Дірект напишемо, відповімо. Тож, і ще не забудьте, будь ласка, лайкнути наш ефір, будемо дуже вам вдячні. І, власне, я ще продовжу про гранти на агропереробку.
взагалі для всіх переробних підприємств, і в тому числі і агро. Да? Тобто, що ми маємо на увазі під переробкою? Коли щось змінює вигляд. Була, було насіння, стало олія, да? Була рибка, стала консерва, було молочко, стало сири і так далі. Да? І відповідно, ми маємо від Дії все той, то самий грант на переробку, якому надається тепер вже навіть до шістнадцяти мільйонів гривень, і власний внесок він трошки зменшився, він становить тридцять-п'ятдесят відсотків. Можна залучати від трьох до двадцяти чотирьох працівників, три-п'ять обов'язково, далі за бажанням. Чим більше, звісно, тим більше ваш соціальний внесок і вклад в, в економіку країни. А також потрібний бізнес-план за фірмою, за формою Мінекономіки, який додається до опису цього гранту. Також хочу актуалізувати, що всім вже улюблені, скажімо, та, такі можливості на теплиці, на садівництво і ягідники, на сад і на ягідники є. Він нікуди не дівається, поки що він на паузі. Тобто він обов'язково запрацює, але поки що подача призупинена. Тож ми слідкуємо за тим, що буде відбуватися, і вас обов'язково про, про це вам обов'язково розкажемо. Хто може подаватися на, на ці грантові програми? Це як малі, так і середні підприємства, як ФОП, фізичні особи-підприємці, фермери, так і ТОВ, а також і ще можуть подаватися фізичні особи, громадяни, да, які хочуть створити, ну, такий от собі проєкт, який буде в, за вимогами держави вкладатися в умови, вірніше, вимоги, відповідно щодо вирощування в теплицях, в садах, ягідниках, а також на, щодо переробного підприємства. Також наступний грант щодо кооперативів. Чи ми вже його озвучили? Да? Щодо кооперативів.
Вже озвучувала, так.
Угу. Та-та-та.
Тому я перейду вже, якщо з вашого дозволу, до USAID AGRO, нашої, так би мовити, найулюбленішої програми.
Угу.
Це конкурс інноваційних рішень в агропродовольчому секторі. На даний момент мета конкурсу – це підтримка впровадження інноваційних рішень, технологій або підходів у, ну, у А П К, да, тобто все, що сприяє підвищенню продуктивності, ефективності, конкурентоспроможності, стійкості до змін клімату, збереженню ресурсів і розширенню доступів до ринків.
Угу.
Бачите, скільки багато. І типи діяльності, які можуть бути підтримані, це впровадження нових або адаптованих інноваційних технологій, масштабування вже апробованих інновацій. Що тут може бути? Хто може подавати заявку? Да? Це українські юридичні особи будь-якої форми власності та е, зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Тобто має бути все-таки юридична особа. Е, обсяг від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень і обов'язкова умова все-таки тридцять відсотків співфінансування з власного, з власного внеску. До дванадцяти місяців ви матимете на реалізацію проєкту, і в пакеті ви знову ж таки маєте описати свою інновацію, цілі проєкту, очікувані результати, бюджет з джерелами співфінансування, план реалізації і кінцевий термін подання тридцять перше січня двадцять шостого року.
Угу. Тобто програма має дуже класні дедлайни. І ще, що цікаво, вона називається «Ключ до успіху». Це прям <laughs> дуже-дуже цікаво.
Угу.
І, і ще із таких нюансів я наголошу, що працює ця програма навіть на прифронтових територіях. Ми бачимо, з якою звитягою і відвагою наші фермери збирають врожаї. І дійсно фонд цією програмою підтримує фермерів і на прифронтових територіях. Це дуже-дуже нетипово, але дуже важливо для підтримки фермерів, які знаходяться саме на цих територіях. Також хочу ще розказати про ще одну можливість, і це є грант від ООН або про ООН в громадах. Це є гуманітарно-економічна підтримка бізнесу в громадах, фінансування до п'ятисот тисяч гривень. Часто може включати і передбачає включення модулю на навчання або, можливо, перенавчання, якщо це потрібно, адже зараз це дуже актуально. Також бізнес-супровід, можна взяти якогось експерта бізнес-консалтингу, який може допомагати налагодити саме бізнес в, в цій, за, за цією програмою. А також передбачено менторство. Що підтримує цей грант? Це локальна переробка, це кооперація, відповідно, спільне використання обладнання, тобто це може бути якась техніка, яка придбана на декілька господарств. Це дуже зручно, адже, ну, я думаю, що вам не, не мені вам розповідати, відповідно, що така, такі умови зараз, що доволі таки складно одному господарству мати весь набір техніки. Тож ця програма передбачає кооперацію ось таким чином. І також фінансується і вітається в цій програмі соціальне підприємництво в селі. Що таке соціальне підприємництво? Це бізнес з соціальним впливом, який передбачає, наприклад, залучення кризових категорій населення на роботу або підтримку якихось соціальних ініціатив через підприємство. Отже, можна подаватися через обласні військові адміністрації, вони знають про існування цього, цієї програми. Також можна пошукати цей грант на платформі «Простір» або на сторінках ПРООН. А ми, ще раз наголошу, що надішлемо лінк на цю програму в нашому пі ді еф-файлі за вашим запитом.
Так, а я хотіла би розказати, що є ще компенсація витрат на сільськогосподарську техніку, і це працює, знову ж таки, через програму U S A I D AGRO і Державний аграрний реєстр. Ну, я думаю, ті, хто цим займається, я думаю, вони знають, де, де куди. Але якщо не знаєте, приходьте, ми вас проконсультуємо. Я думаю, що це е, буде цікаво. Далі, що дають на, на техніку максимум п'ятсот тисяч гривень, тобто приблизно дванадцять тисяч доларів. Тільки п'ятдесят відсотків фактичної вартості покупки, але подавати можна тільки на одну покупку або один агрегат. Це що стосується Державного аграрного реєстру та U S A I D AGRO. Також цікавий грант SoilTribes, який для стартапів, для проєктів і підприємств, тобто всі, всі, хто працюють в агроінновації. Що фінансує реалізація інноваційного рішення у сфері ґрунтів. Сума та умови можуть варіюватися, тому що там є декілька різних варіантів проєктів. Тобто, якщо ви там працюєте з відновленням ґрунтів або там якоюсь там після, не знаю, як це сказати, після воєнної або після розмінування підготовкою, то може бути, що це якраз ваш варіант. Можна додивитися на платформі. І ем, якби вже на завершення, я так скажу, да, це ООН у партнерстві з громадською організацією «Південна стратегія розвитку» до першого вересня, тобто лишається буквально два дні на подачу деяких окремих громад Херсонської та Миколаївської області.
Угу.
Деталі запитуйте.
Да, да, да. А я ще наголошу, якщо ви якась громадська організація чи фонд, наприклад, який опікується виробниками, агровиробниками, і або, наприклад, посиленням навичок підприємницької діяльності і щодо агро також бізнесу, то напишіть нам, будь ласка, в Дірект, ми вас дуже чекаємо, я розкажу, навіщо і яку пропозицію ми можемо вам зробити. Ми дуже шукаємо такі зараз неприбуткові організації. Тож, власне, іще хотіла наголосити про програми обласних адміністрацій, такі як Запорізька, Волинська, Вінницька, Полтавська, також Львівська. Вони мають регіональні програми, які фінансують також агровиробників і агро, малі середні підприємства. Передбачається допомога в розмірі від ста тисяч гривень до трьохсот тисяч гривень, невеликі кошти. Частково це може бути компенсація витрат. Також кошти можуть бути надані на купівлю обладнання, на системи обліку, на генератори, які також перед зимою, да, дуже будуть, напевно, корисні. Якщо хтось ще не придбав, то є така можливість за рахунок цих коштів. Мінімум документів в цих програмах, дві, три сторінки, плюс кошторис, основні витрати. І тут є конкурсний відбір або якась, якась ротаційна подача. Ви можете подивитися про ці програми більше на сайті адмініст... тих обласних військових адміністрацій, їх економічних відділів або в анонсах новин цих інституцій. Також Сумська область проводить подібний конкурс, так як область, яка наближена до фронту максимально, і також фінансується на таку суму, яка вже озвучена. Ну, ось так. Окрім того, я закликаю вас все ж таки скористатися цими можливостями. Зараз їх, як ви бачите, все більше стає. Якщо, наприклад, навіть ще декілька там місяців тому було там одна-дві програми для агровиробників, сьогодні ми бачимо, що це в пріоритеті, харчова безпека в пріоритеті. Відповідно, погодні умови в цьому році не дуже сприятливі для агровиробників і фермерів. Тож, власне, донори хочуть підтримати якомога чим дужче, і тому скористайтеся обов'язково. Ще раз запрошую вас на безкоштовну консультацію Напишіть нам, що ви потребуєте безкоштовної консультації, ми з вами зв'яжемося, призначимо час і проконсультуємо. Не бійтеся, власне, все дуже, дуже зрозуміло може бути, і ви реально зможете підтримати грантовими коштами свій бізнес. Ну і на завершення також хотіли б розказати декілька порад для того, як підготуватися до подачі.
Ну так. Перш за все потрібно мати ідею, з якою ви будете виходити, тобто е, якісь певні цифри, які ви будете розраховувати. Ну, наприклад, якщо ви хочете купити якесь обладнання, то скільки воно коштує, де є його постачальники, взагалі, де ви його будете брати. Да? Е, відповідно, розрахунки витрат, розуміння, що ви купуєте, ну, що саме ви будете закуповувати за грант, а що саме за власні кошти. І що би це дало вашій компанії, да, що би це дало вашому виробництву, якби який поштовх, які зміни відбудуться. І, ну, це можна доволі просто де-факто описати в декількох реченнях, тому от.
Угу. І ще е, зауважте, що для подачі на грантову програму або грант конкретний потрібна реєстрація ФОП вже. Чи ФОП, чи кооперативу, чи ну, часто це обов'язковий, обов'язкова умова, тобто офіційна реєстрація юридичної особи. Також може бути запитана і запитується в цих програмах, про які ми з вами говорили щойно, підтвердження досвіду або що вже робить господарство. А також готовність показати результат, наприклад, ті створені робочі місця або закуплену техніку. Тобто показати, що за грантом реалізується, да, чи в процесі реалізації.
Ну і знову ж таки, я би радила подивитися, наприклад, в сторону програм, які фінансують діджиталізацію бізнесу, тому що е, якщо ви збираєтеся там продукцію власну якось е, експортувати, да, за кордон, відповідно, вам знадобиться сертифікація, і цифровізація вам може допомогти, наприклад, у випадку простежуваності або розташування місця виробництва, особливо якщо це там якісь зелені сертифікати або еко, да, те, що маркується еко. Далі, що варто подивитися, це все-таки в глибоку заморозку та глибоку переробку. Чому? Тому що е, транспортування сильно полегшується, і якби практично всі гранти, які стосуються там після врожайної обробки, да, вони готові фінансувати такі проекти. Єдине, що ви мусите розуміти, знову ж таки, чи зможете ви надавати якісь послуги, ну, чи ви забезпечуєте тільки своє підприємство, а чи, можливо, ви будете надавати якісь додаткові послуги там сусіднім підприємствам або там не знаю, там, в вашому населеному пункті ще додатково. Тому якби пробуйте, якщо потрібна допомога, звертайтесь. Якби ми зібрали основне на даний момент, і я думаю, що варто дослідити, прочитати умови і не боятися подаватися.
Угу. І ще знову хочу наголосити на консультації, адже е, якщо ви нічого не знаєте про гранти або щось чули, і хотілося б вам ще раз почути, щоб вам отак от, от від А до Я розказали, то ми з Олександрою консультуємо і розповідаємо, як правильно скласти заявку і що хоче грантодавець, чому він, по-перше, дає гроші, да, тому що багато дуже запитань, от чому нам дають гроші, бо дійсно люди справи, які е, не звикли, що їм щось ось так от падає, да, з неба, відповідно, е, ми е, розповідаємо, що е, грант – це не шарові гроші, це не є якась така штука, <laughs> яка взагалі-то отримав гроші, витратив, як собі заманеться, і, і все. Да? Ми розповідаємо, що таке взагалі гранти, що таке агропрограми, чим потрібно звітувати, яким чином потрібно грантодавцю розповісти, що ми зробимо про ці гроші, і як е, говорити мовою грантодавця, як е, дійсно подати так свій проєкт, щоб це, це було в пріоритетах донора, тобто грантодавця.
А у нас, у нас є пару питань. Перше питання, куди надіслати запит? Колеги, прямо під цим відео відпишіться, що ви хочете цей файл, і ми вам його надішлемо. Друге питання стосується, напишіть знову, напишіть інформацію по грантовим програмам. Ви нам напишіть, щоб ми вас не, не втратили, куди надсилати, тому зазвичай це просто відсилається в приватні повідомлення. І цікаве питання, яке мені дуже цікаво. Are there any grants for research laboratory activities in agro? Е, так, є такі програми. Якраз я е, тільки що згадувала отой е, Tribe Soil, то воно буде в нашій підбірці, там можна, в принципі, думати про те, що, е, яка буде лабораторія і що з нею робити, тобто, але має бути обов'язково певна інноваційна складова.
Угу.
Якщо коротко, у мене все.
Супер, добре. Ну, власне, це все те, що ми оперативно хотіли вам сказати. Ми обрали не просто такий формат ефірів, щоб швидко вас знайомити зі всім новим, що з'являється на ринку грантовому. Тож ми бажаємо вам, шановні наші фермери, шановні наші агровиробники, гарних врожаїв і гарних врожаїв не лише в ваших полях, а і в бізнесі. Да? Нехай все у вас росте і розвивається.
Доєднуюсь до вітань.
Всім до зустрічі!
До зустрічі! Слідкуйте за нашими анонсами і не забудьте поставити сердечко.